Ранок добрий. Це вже друга нічка, яка минула в наметі. Готуємо сніданочок, шашличок. Готуємо кавуську. Будемо снідати. Сьогодні була прекрасна ніч під шум річки. В наметі вже було значно тепліше. В Карпатах тепліше є. Вчора купив собі ось такі дві лампи. Вони дуже крутезні, заряджаються від сонечка. Я думав, що вони є одноразовими. Е, тобто купив, що на всякий випадок батарейки, але вчора вони ввечері десь з восьмої практично до дванадцятої світили мені на столі обидві. Дуже крутезна штука. Ось. Сьогодні ще все-таки спробую натягнути гамака. І сьогодні в мене по плану день, е, день водопадів. Хочу поїхати гуляти водопадами. Будемо фотографувати, робити відео. Згодом виставлю. Всім гарного дня! Ну і річка. Річка, річка, річка. Ось прекрасний опір.